Здоровенькі були, ми знаходимося у Львівській області, місто Новий Розділ. У народі кажуть, добре там, де нас нема, але тільки не мешканці Нового Роздолу. Тому що наше місто настільки прекрасне і спокійне, що. Бажаєте переглянути свій улюблений фільм, але не маєте кошти на квиток у кінотеатр? Кінотеатр вільний вхід! Розполагаємося і наслаждаємося. А якщо ви вважаєте, що наше місто надто нудне, ви правильно вважаєте. А давайте запитаємо у простих новороздільчан, як їм живеться у Новому Роздолі. Мікрофон. Як вам живеться у Новому Роздолі?
Run.
Як вам живеться у Новому Роздолі? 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 Як ми бачимо, дуже багато позитивних і негативних відповідей. Але, як то кажуть, добре там, де нас нема, але ми усюди.